Привіт, футболмани та християни! З вами щотижневий аналітичний футбольний дайджест Офсайд, і, як завжди, найближчих 10 хвилин у нас найцікавіші новини ХФЛ у рамках п'ятого туру, який уже відгримів на полях 31-ї та 35-ї шкіл. Тому традиційно мастимо щось на хліб, складаємо файно ковбаску в ряд, посипаємо сиром, донатимо на ЗСУ для наших захисників і починаємо! Почнемо, як завжди, з вищої ліги, в рамках якої пройшло три поєдинки, і стартували вони з матчу Кустоагро та Донну. Поєдинок видався дуже цікавим та насиченим голами. У першій половині ініціатива була на боці аграріїв. Спочатку Режі, а потім двічі Осельський забили супернику, таким чином відправившись на перерву з вагомим перевісом у три м'ячі. В другій половині донечани почали грати п'ятого польового, що дещо покращило їх статус. На 27-й хвилині Антіпов відігрує один гол, але вже за кілька миттєвостей зелено-білі пропускають від Курдибахи. Одразу після цього Іраклій Ахалая зводить відставання знову до двох голів, але до завершення гри чіткі дії Кусто в захисті не дозволили Донну забити хоча б іще раз. 4-2, і Агротім продовжує боротьбу за медалі. Опісля цього відбувся матч туру між Аріартавто та Яско. Автомобілісти явно готувалися до дуелі та чітко вибудували тактику проти іменитого суперника. І це дозволило їм забити дебютний гол у грі вже на сьомій хвилині. Зробив це Олег Гаврилюк. Мінімальна перевага за жорсткої боротьби збереглася аж до перерви. Пристрасті досягли піку після неї у другому таймі. Команди продовжували рубатись, показуючи високий рівень майстерності, і нафтовикам все ж вдалося зрівняти рахунок на 32-й хвилині, коли Саненко заніс красивий гол. Нічийний результат світився на табло аж до фінального свистка, і це означає, що Яско вперше у цьому сезоні втрачає очки у боротьбі з підопічними Рибачука. Закривали тур у вищій лізі християнським дербі Гедеону та Благодаті. Хлопці вже досить добре знають одне одного і видали максимально вивірену та паритетну гру. Першими в середині тайму забили Благі ногами Богдана Зугравого, після чого Голубу миру вдалося зберегти хитку перевагу до свистка.
який оголошував перерву в матчі. Одразу після початку другої половини Ігору Петлінському вдалося зрівняти цифри, і Гедон заграв з новим запалом. Та цього виявилося недостатньо для того, щоб отримати заключний позитивний результат. Олександр Оцебера своїм голом на 30-й хвилині вивів Благодать вперед, і білосині зуміли втримати рахунок до завершення поєдинку 2-1, і ця перемога стає по суті першою для благих у цьому сезоні. Вони залишаються на п'ятому місці турнірної таблиці, яку ви можете бачити на своїх екранах. Перша трійка поки незмінна: Кусто Агро, Арі Арт та Яско, в яких дві гри в запасі. Продовжуємо оповідь першою лігою. Стартували тут аграрій з Атлетком 20-11. Від цього поєдинку очікування були дуже високими, адже у герці зійшлися два лідери турнірної таблиці. Та, забігаючи наперед, можна сказати, що ці очікування були розбиті атлетами, як і їх суперник. Незважаючи на хороший бойовий склад аграріїв, вони кволо відпрацьовували у захисті і вже в першому таймі пропустили три голи від Браславського, Ковальчука та Слободянюка. Другий тайм вже був більш паритетний статистично, але команда Вадима Колосовського так і не відкрила рахунок реалізованих моментів. Натомість пропустили вони іще один м'яч від Дмитра Абрамова. 0-4 Атлетик починає відриватися від найближчих переслідувачів у гонці лідерів.
Олександр, виграли сьогодні в дуже потужного суперника в Аграрія, який бореться за трійку в цьому сезоні. Як вдалося і що стало переломним фактором сьогодні в цій грі?
Дякую за запитання. Ну, так, вони борються за так само, як і ми хочемо. Сьогодні, можна сказати, була гра за 6 очок. Дякуючи всій команді, самовіддачі, боротьбі, скажімо так, на кожному квадратику поля ми виборювали більше спорних ситуацій, виборювали м'яч для своєї команди, вдавалося добрі розіграші. За рахунок того, що, можна сказати, в першому таймі зробили два швидких гола. І далі вже, можна сказати, суперник намагався, виходив в п'ятьох, намагався переламати хід гри, але їм це не вдалося. Дякую своїй команді, що нам вдалося здобути такий позитивний результат.
Натомість заруба між Легіоном 2013 та Епіком компенсувала відсутність інтриги попереднього матчу з Сторицею. Поєдинок видався надзвичайно цікавим. Колективи протягом усіх 40 хвилин йшли ніздря в ніздрю, влаштовуючи голові перестрілки. По таймінгу то спочатку забили Епіки в особі Поліщука, потім Понурий зрівняв рахунок, потім Каліна знову вводить будівельників вперед, далі Понурий своїм другим голом знову зрівнює, а після цього двічі відзначається Поліщук і крапку поєдинку ставить Іллюк, встановлюючи рахунок на позначках 3-4 на користь Епіцентру. Що ж для команди Дмитра Красновецького ця перемога дійсно була конче необхідна.
Діма, скажи, будь ласка, сьогодні був дуже, дуже, дуже цікавий матч. Ви то вели, то пропускали, то наздоганяли і все ж виграли. Твій аналіз матчу, чому так, і розкажи по грі, що сталося?
Доброго вечора. По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дають нам можливість проводити ці турніри, грати ці ігри, забивати голи, радіти, тому що без них це було все неможливо. А по грі доволі важка гра видалася, тому що ми знали, в принципі, що Легіон — команда, яка давала бій всім суперникам перед тим, з якими грала. Наче якби почали непогано, вигравали, потім вони відігралися, і якось така гра вийшла, скажімо так, доволі в'язка. Багато фолів, порушень, сварок, десь воно це трошки нас їх затягнуло, скажімо так, в це таке болото, скажімо так. Але добре, що виграли, тому що нам зараз очки конче необхідні для того, щоб підніматися вище в турнірній таблиці. Ну, я вважаю, що якщо так, грубо кажучи, сказати, то напевно, що результат по грі. Ми десь трошки більше заслужили на перемогу, тому що використали більше своїх моментів.
В цьому сезоні у вас було все: і провали, і феєричні перемоги. Але все ж, яка задача стоїть у команди і чого хочете досягти у цьому сезоні?
Да, скажімо так, не так все, як хотілося би. У нас програвали, втрачали не обов'язкові, ну, не втрачали не в обов'язкових матчах очки. Задача наша, ну, ми завжди налаштовуємося на вищі місця. А, скажімо так, не будемо забігати наперед. Від кожної гри до кожної до наступної будемо старатися брати по максимуму. А задача, ну, попасти в трійку, це точно.
Ну і мировою в цей день розійшлися команди Віндрайверс Тім та Роксана 1-1. І відповідно до цих результатів ми можемо оцінити турнірну таблицю, в якій все доволі неоднозначно. Єдиний, по суті, явний фаворит – це Атлетик і його Куволо наздоганяють Аграрій, ВДТ, Роксана та Епік. Друга ліга також не пасла задніх і зіграла 4 матчі у п'ятому турі. Стартували тут одразу з двох дуелей, одна з яких зав'язалась між Вінсіті та Ягуаром. Містяни розпочали впевнено з голу Осовського, але з часом все більше і більше почали тиснути їх опоненти. Вже до перерви рахунок зрівнює Коліснецький, а після неї Рябчук та Паламарчук доводять цифри на табло до 1-3 на свою користь. Калинівські кішки вже четверту підряд гру завершують без поразок, і це дає їм хороші шанси на четвірку кращих у другій лізі в цьому році. Мегаматчем стало іще одне християнське дербі між незламними та Разом за Христом. Молода гвардія під назвою РЗХ вже з перших хвилин показала своїм стариганам, де раки зимують, закінчивши перший тайм з рахунком 1-3. В другому таймі на досвіді команда незламних зуміла дещо вирівняти гру та навіть скоротити рахунок до мінімуму, але добитися хоча б нічиєї їм не вдалося. Відмічаємо знову неперевершеного Шивагу у складі РЗХ, який забив усі 5 голів на рахунку своєї команди, і констатуємо факт: 4-5 перемога Разом за Христом.
Пане Артур, сьогодні вдала гра проти ваших одних із основних суперників, незламних, ваших, скажімо так, колег. Так? А як вдалося перемогти і як, на вашу думку, основний фактор для сьогоднішньої перемоги, який був?
Да, я хочу подякувати команді «Незламним» за гарну гру, чудову гру. Хочу подякувати всій команді своїй за те, що віддавались на полі. Головний фактор, що в принципі ми був колектив зібраний, не сварилися. Дякуємо Чевагі Івану за декілька голів, які він забив в цьому матчі.
От якраз Іван, я бачу, останні тури дуже багато забиває, так? Ви його десь з іншого клубу взяли, чи він завжди з вами був? Звідки взагалі хлопець і звідки взяв такий талант?
Да, я хочу сказати, що це нам послав його Бог, дякуємо Богу за те, що він з нами. А звідки він, хай це буде ще таємницею. Поки він з нами, слава Богу.
Зрозумів, за задачі, які ставите на цей розіграш, на цей турнір, нічого хочете досягти?
Ну, зараз ми вийшли на перше місце після цієї гри, думаємо його і втримати.
Також в цей день Вінфілд поступився Кубі 0-2, а Юнайтед розгромив Аврору 8-3. І відповідно до цих результатів можемо переглянути турнірну таблицю. У нас уже вималювалася четвірка лідерів, яка ймовірно залишиться на своїх місцях до кінця першого кола. Закінчуємо наш сьогоднішній випуск третьою лігою, в якій найбільш сенсаційним вийшов поєдинок одного із лідерів турнірної таблиці Аргону з середняком ліги Феніксом. Починався він з обміну голами, але вже під кінець першої половини пташка відродження настільки розійшлася, що її було вже не спинити. Хет-трик від Котельнікова та Валікана доповнилися голами Мельника та Трофіменка, що нам дало у сумі аж 8 голів. Натомість аргонавти зуміли декомпенсувати лише 4 м'ячі силами Шмаюка, Килимчука та Цимбала. 8-3, і Фенікс починає свою боротьбу за першу четвірку.
У вас якось по синусоїді, ти знаєш, є вдалі ігри, є невдалі. Чому так? От сьогодні фактично з лідером виграли, притом впевнено виграли. Бували такі ігри, що з тими, кому не потрібно було там нічию або поразку давати. Який секрет?
Ну, так же не цікаво завжди вигравати. Тоді навіть в конкурсі прогнозів тільки би на нас завжди ставили. А так, граємо для себе, а настрій не завжди однаковий, тому, мабуть, так і виходить.
Чи стоїть задача вийти в другу лігу на наступний сезон?
Та ні, поки що хотілося б в четвірку попасти, щоб в кубку зіграти. От. А там вже далі буде видно.
Кого вважаєш основним своїм суперником або кілька команд навіть за цю четвірку?
Основний суперник у нас Фенікс.
Самі собі.
Так як ти казав, да, що по синусоїді, тому тільки так.
Хто сьогодні був MVP матчу, лев матч?
Та насправді, мабуть, справді всі молодці, навіть по голам видно, що багато хто забивав. Вратаря в нас номінального не було, по факту стояло, ну, майже троє людей. Тому всім подякував, всім хлопцям, молодці. Сподіваюся, що так і буде надалі не гірше.
Розгромом також відзначився матч між Корсар Apple Pro та збірною вільних агентів. В першому таймі ЗВА ще трималися, пропустивши лише два голи від Сулими та Думініна. А вже у другому пірати почали тиснути та добувати суперника. Фурманюк, Кошелєв та Кочетков довели лік голів до 5. Але свій гол престижу збірники все ж забили силами Притули. Але не того, що Сергій, а того, що Тимофій. 5-1, і Корсар набирає ще 3 бали до свого заліку. Також в цей день Бухтаун переміг третій тайм 7-1, а Барбари лише мінімально поступилися Волті 2-3. Відповідно до цих результатів дивимося турнірну таблицю, у якій Волті, Аргон та Бухтаун вже відриваються від своїх опонентів, а Корсар та Фенікс ще будуть боротися за лідерську четвірку.